Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Сьогодні ми на європейській стадії поїдемо у Venezia. Пам'ятаємо, що ми знову не змогли на національній стадії пройти Ньюкасл. Я не знаю, що з цим турніром, але ми його поки що не можемо ніяк виграти. Сьогодні Venezia, і давайте розпочинати, як завжди, на золоті. Нас вітає італійська, італійський турнір. Ну і, наскільки я пам'ятаю, ми вже грали в цьому турнірі, і якщо там кубок не золотий, значить ми його не виграли. І так, е, ага, залив Леверкузен, я зрозумів, це, мабуть, у Venezia саме ми у фіналі програли Байеру. Е, також у нас в групі Блекберн та Якненсі. Какненсі, що це таке? Що це за клуб такий? А, це, дивіться, це Нансі. Я так розумію, начебто цей значок, але тут написано як Ненсі. Класно, мені подобається, як називається цей клуб. Ми перший тур граємо з Блекберном. Як бачимо, як бачимо, Байер вже, вже переміг свій матч, виграв в своєму матчі. Так, форми... А яка ще є форма у наших суперників? Так, ну у нас синя або жовта. Ну, у нас жовта, а у них от також є жовта. Нехай будуть в такій. Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка, Дені, Коваль на воротах, як завжди. Ну і, як бачимо, ми в рейтинзі на першому місці, але ж ніяк не можемо виграти венеціанський турнір.
Buongiorno a tutti, benvenuti a Venezia. Per la prima partita di oggi nel girone calcio a cinque tra i Blackburn Rovers e i Cossacks.
Так, ну розпочинаємо. Тут, я так розумію, на рахунок, а не на всілякі очки і так далі.
Calcio all'inizio.
Мабуть, на рахунок. Ярмоленко. Ой, Ярмоленко. Ну, групу зазвичай ми проходимо нормально.
La palla è uscita.
А от далі вже починається дива. Так, Коноплянка. Хоча, по-моєму, в Абу-Дабі, начебто тут в Абу-Дабі є турнір, і ми не пройшли навіть групу. Так, і один нуль. Ну, дали розстріляти, і Педерсен, якщо не помиляюсь, це Мортен Гамст Педерсен був, він чітко реалізував свій шанс.
Con questo gol il punteggio è di uno zero.
Коноплянка. Віддає і один один. Дені. Капітан забиває вже в першому матчі, відкриває лік забитим м'ячем команди.
E con questo gol le due squadre sono in parità con il punteggio di uno uno.
І уно-уно. Або просто один один. Ох, який удар! Який удар від одного з наших гравців.
Так, Ойле, Ойле і Коваль. Добре, що він на місці. Тут п'ять на п'ять, тут е, трошки менша поляна, ніж в Ньюкаслі. Там пам'ятаємо, що шість на шість граємо. Ну і ворота, ну ворота тут десь такі самі, мабуть, як в Ньюкаслі, може трошки менші. Так, це хто? Ойле? Це Ойле так всіх обігрує, але не Ярмоленка. Мілевський. Так, Мілевський. Спокійно з м'ячем. Зараз, ну, доводився, називається. Хоча ніяких фінтів таких не показував. Ойле у нього забирає м'яч. І тепер треба... Олсон. Треба забрати і контратаку створити, але тут виходить з воріт Коваль, так, все, повернувся. Коноплянка, Ярмоленко. Ярмоленко! І, ну чого ж головою бити? І порожні ворота! Прекрасна помилка від голкіпера Блекберна. І навіть нам тисячу сто тридцять два очки дали, якби це був, було плавання в Барселоні, як воно тут називається, ми б навіть тисячу сто тридцять два очки б здобули. Так, я так розумію, порушень тут немає, бо щойно ми е, дуже, дуже жорстко зустріли свого суперника, і суддя нічого не зафіксував, мабуть, його тут навіть немає. Тут, мабуть, є людина, яка на секундомірі, яка рахунок веде і все. Удар! Робінсон. Саме він, мабуть, на воротах. Ох, і щойно зустріли так нашого капітана. І також ніякого штрафного не було. Так, що це, що це він творить? І він віддає нам м'яч. Мілевський чітко, Коноплянка. І ще раз Коноплянка! Ні. Не забиває. Євген. Оп. Чудово! Да забирайте ж м'яч швидше. І Дені проб'є. Проб'є, але з такою затримкою якоюсь. І Коваль, Коваль. Так, Мілевський. Це ж, мабуть, в Venezia ми привезли самі собі голи. Хоча ні, ми тут, мабуть, все-таки у Байера програли в фіналі. Балак нам забив переможний м'яч, начебто це було тут. Ну, бачите, Байер тут грає навіть в нашій групі, тому цілком реально, що це саме сталося. Той фінал був саме в Venezia. І Мілевський. Ай-яй-яй-яй-яй. І тут чітко відсовує корпусом Ярмоленко, але не до кінця якось він. І тут капітан також не до кінця відбирає. Олсон, Олсон удар. Капітан на підхваті. Дені віддає неточно і тепер буде боротися З Ойле. А Ойле чітко, чітко грає, він дуже технічний. Принаймні тут. Дені. Дені обігрує пас, немає пасу, немає удару, нічого немає від Дені. Не встиг. Не встиг, падає чомусь Коноплянка, але таким чином він збив гравця Блекберна і забрав потім у нього м'яч. Так, Дан. Дан водиться. Ярмоленко майже відібрав. Да що ж тут так важко відібрати до кінця м'яч? Удар. Перші на м'ячі наші, але ми відбиваємось ледь-ледь. З таким темпом можна пропустити. Уд... Пас, пас від Дені. Ярмоленко не точно, не точно на Коноплянку. Дені виводить Коноплянку на гарну позицію для удару. Удар в Робінсона просто. Педерсен. Педерсен обігрує, і тут Мілевський має накривати. Що і робить Мілевський. Тут Дені. Удар. Так.
Eccolo il gol!
три один. Чітко реалізовує вихід один в один.
E dopo il gol il punteggio è di tre uno.
Дені можна було ще і на Коноплянку дати при бажанні. Але вирішив сам пробити наш капітан і чітко реалізував цей момент. Ойле. Чудово. Так, розвертається Коноплянка, удар в стійку. В стійку влучає Ярмоленко, удар.
Inizia l'ultimo minuto di gioco.
Робінсон. Ох, не, непогані у нас контрвипади, і це буде так, введення Робінсоном м'яча в гру. Так, і тепер спокійно треба відібрати. Мілевський. Мілевський! Отак от ще й в стіночку потім зіграв. Так. Чудове еластіко.
Meraviglioso!
Ох! Ну і це блокування, але тут порушення правил немає. І пас! Порожні ворота! Забиває Ярмоленко і Рабоною віддавав пас е... Дені.
Con questo gol il punteggio è di quattro uno.
А й буде ще один повтор. Хочеться подивитися, як саме пас віддавав. Ні. Не буде повтору, на жаль. І Дені непогано зіграв цей матч. І от зараз порожні ворота. Подивіться, як Робінсона ловимо. І перший матч. Перший матч збірна України виграє.
Con questa rete il punteggio diventa cinque uno.
І ще й з розгромним рахунком. Поки що п'ять один. Може ще щось зміниться за двадцять секунд. Але воно може змінитися лише... Лише якби Коноплянка забив. Якби Коноплянка забив. Олсон.
dieci.
Так, рахує десять секунд італієць. А тим часом...
quattro.
Ой-ой-ой-ой, подивіться, що твориться! Коноплянка Еластіко робить і обігрує Робінсона, але в порожні ворота він не зміг забити. Оце так був би гол.
E così si conclude la prima partita del girone.
п'ять один виграємо перший матч.
E per oggi è tutto, grazie per essere stati con noi.
Набираємо три очки і з Байером, з Ба-, з Байером очолюємо турнірну таблицю. Нашу групу. І другий матч буде з Як Ненсі. От, Як Ненсі. Байер виграв і другий матч, тобто якщо ми виграємо цей французький клуб, то, то виходимо разом з Байером в наступну стадію змагань. Так. Ну і поїхали. Нормальні форми, жовта-біла. І можна розпочинати.
Signore e signori, benvenuti a Venezia per la partita di questo pomeriggio del secondo girone.
Ну треба виграти, щоб е, третій матч був формальністю, як було це і в Ньюкаслі, до речі.
Il calcio a cinque Spartans e Cossacks. Calcio d'inizio!
В Ньюкаслі ми пройшли групу за два матчі. А потім уже, а потім уже який момент! Ми фінтили і програли такий третій матч. В додатковому часі, якщо я не помиляюсь. А поки що, поки що був би класний гол в виконанні Дені, якби не витягнув голкіпер. Так. Дива техніки. Чи до чогось призведе ці дива, призведуть ці дива? А ці дива призводять до того, що ножицями б'є Дені і м'яч в ріку.
Davvero un colpo di classe! Fuori!
Просто в воду. А зараз, а зараз ми пропускаємо.
Gol!
Чудово. Чудово пропустили.
Con questo gol il punteggio è di uno.
Але з Блекберном ми також поступались. Коноплянка, який удар потужний, але по центру. Так. Мілевський. Коноплянка. І ще один удар від Коноплянки, але тут уже блокують. Нормально не дали пробити. Ой-ой-ой, Коноплянка, чого ж ти не підхопив? Порожні ворота були. Мілевський, ну ця команда начебто погірше, ніж Блекберн себе поводить на полі. В плані техніки, але от відбір нормальний був. Так, Дені, Дені. Ну, все може бути в вуличному футболі. Тут навіть Колочині дуже технічний. Тому... Тому... Да ну що ж це невезіння якесь? Коноплянка в стійку влучає. Пас і порожні ворота так, нарешті.
Yes, go!
Нарешті Дені забиває. Я бачу роль першої скрипки в нашій команді. В цьому турнірі буде грати якраз наш капітан, який включився в Ньюкаслі лише під кінець матчу програного і міг врятувати, міг врятувати
Ancora un minuto da giocare in questo tempo.
Той півфінал, на жаль, його не підтримав Євген Коноплянка, який зараз не забиває, але, ну, Мілевський, звичайно ж, хто іще може добити з такого важкого положення, як не Артем Мілевський. два один, сорок сім секунд до кінця першого тайму, і такий рахунок нас повністю влаштовує. Ми виходимо далі. Навіть якщо ми переможемо в овертайм, нам дадуть два очки, і ми все одно вийдемо далі, але, мабуть, з другого місця. Удар! І ще один гол. І знову це Deni три D. Ну так, це погірше, це погірше команда. Видно, що ми у неї легко забираємо м'ячі, бачите? І Ярмоленко! Який удар низом. І трошки б сильніше не встиг би голкіпер. Так, Бакар. Бакар. Дені віддає на Ярмоленка. Ярмоленко! І обігрує голкіпера Ярмоленко! Ось так! Я думав, що неможливо в FIFA Street обіграти голкіпера, але, як бачите, реально, реально з фінтами, подивіться, ну це супер гол, я вам скажу. Роз, розкачав голкіпера, той впав. І за сім секунд до кінця ми забиваємо четвертий м'яч. І робимо це дуже класно! Дені пробиває і ще раз встигне, не встигне пробити. чотири один за перший тайм. Все прекрасно поки що в цьому матчі.
Inizia la seconda parte dell'incontro.
І... І давайте щось пофінтимо. Дені, і куди ж ти підкидаєш той м'яч? І зараз може бути... Зараз може бути гол. Давно не, не вступав в гру Коваль.
I biglietti per il prossimo evento in programma andranno in vendita alla fine del mese.
І не треба, щоб вступав. Ой-ой-ой, там нікого немає. Мілевський давав.
Per maggiori informazioni consultare il nostro sito internet.
На жаль, нікого там не було. Грегоріні віддає на Бакара. Ой-ой-ой, спокійно. Забрати. Ну, Коноплянка спокійно забирає. Легко, легко поки що у відборі нам діяти. Бачите, моментів е- у суперників майже немає. І ось, ось Коваль вступає в гру, але не як голкіпер, а як польовий гравець. Удар від Дені. Бакар. Ні, це Діакіте. Брісон. І отут треба, щоб Ярмоленко перший був на м'ячі, так і є. І там же один Дені, але Коноплянка гальмує, на жаль. І зараз спробуємо. Ось так.
І за мене гол викрикнув диктор італійський. Ну, подивіться, гарний гол, навіс і ножицями.
Con questo gol il punteggio è di cinque uno.
Ножицями пробиває Коноплянка і робить це дуже вдало. п'ять один. Знову ми групу проходимо легко, знову забиваємо купу м'ячів. І красивих м'ячів, і не дуже. А от в плей-офф буде щось зовсім-зовсім інше. На жаль, таке враження, що ми зараз граємо на золоті. Ну, ми так і робимо, ми граємо на найважчому рівні. Але в плей-офф таке враження, що включається який, якесь, якась платина. Ого, як винесло Мілевського! Бо там в плей-офф грають якось суперники краще. Набагато краще.
Ancora sessanta secondi di gioco.
Мілевський не довідібрав.
Incredibile!
І ось, ось тільки Коваль вступає в гру нарешті як голкіпер, а то він взагалі там вже засумував. І так. Бакар. Бакар і Дені. Хто ж кого? Ну, звичайно, наш капітан, але віддає невдало. Але Коноплянка. Класний прийом від Мілевського. Розворот і пас головою пробиває Дені і забиває.
Incredibile!
шість один.
Con questa rete il punteggio diventa sei uno.
шість один, двадцять сім секунд до кінця. Дуже легко ми проходимо в цей раз групу європейської стадії. Ну, коли на рахунок, то у нас більше шансів.
Incredibile!
Все-таки, коли всілякі очки, то це незрозуміло що.
dieci, otto, sette, sei, cinque, la palla è uscita, quattro, tre, uno.
Так, спокійно. Тільки що нормально так повступав у гру. Кватро! І подача кудись туди.
Facciamo insieme i complimenti ai vincitori, i Cossacks, con il punteggio di sei uno.
Все. Все шість один.
Speriamo vi siate divertiti durante la partita.
За два матчі одинадцять два.
E per oggi è tutto, grazie per essere stati con noi.
І ми виходимо. Ми виходимо в наступну стадію змагань. Так, і разом з Байером це робимо. Хоча К'ю стоїть, дивіться, тільки на першому місці. Не знаю, треба на всяк випадок виграти і третій матч. Раптом тут якісь правила змінені. Лено, Кастро, Ренато Аугусто, Балак та Щурле. Та Щурле такі гравці. Грають за Леверкузенський залив, або Леверкузенський, е, Леверкузенський Байер, якщо по-нормальному казати.
A tutti i tifosi di calcio, benvenuti a Venezia per la partita di oggi del terzo girone di calcio a cinque tra i Cossacks e Bayer Leverkusen. Si comincia!
І удар! Потужний удар у Deni три D. Так, ну це вже серйозна команда. Це та команда, яка нас вигравала у фіналі. Дені. І ще один удар блокується.
Ярмоленко віддає на Мілевського. Мілевський. Дені. Ох, ні, це Коноплянка як прокинув собі. Дуже класно прокинув собі і пробив, але Лено витягнув. Шюрле. Шюрле! Що він... Я чекав удару, але він не пробив. От забрати м'яч у Байера, оце вже важке завдання. Особливо, коли ось так він проходить. Хто це? Ренато Аугусто. Це, мабуть, Ренато Аугусто.
Con questo gol il punteggio è di uno zero.
один нуль. Знову ми пропускаємо першими. Це нормально вже для цього турніру. І о, о, чудово ж, чудово пробиває наш капітан Deni три Д.
E con questo gol le due squadre sono in parità con il punteggio di uno uno.
І один один. Дуже швидко ми зрівняли, це дуже добре. І Коноплянка!
La palla è uscita.
Коноплянка! Ось такий удар. Не знаю навіть, що він побачив там, що туди бив. І ні, Балак, Ренато Аугусто знову виходить і знову забиває. Ох, два м'ячі. Ось вам підготовка до плей-офф.
Con questa rete il punteggio diventa due uno.
Це підготовка до плей-офф, тому що там десь буде приблизно так само. І гол Близнюк від Deni три Д. два два. Знову ми дуже швидко зрівнюємо.
Dopo la rete del pareggio il punteggio è di
Таке враження, що з Байером ми граємо тільки коли нас вже під... підтискає нам рахунок. І ще один. Давай, Мілевський! Ай-яй-яй-яй-яй, Мілевський, ти в шапці приїхав. Як завжди. Удар! Який удар? Це Ренато Аугусто вже. Чи хто тут? Так, це Ренато Аугусто був знову. Поганий пас від Мілевського. Шюрле. Балак. У Балака легко забирає м'яч. Ярмоленко, Дені і... І що?
sessanta secondi alla fine del primo tempo.
Мілевський, куди ти повернувся? Кастро забрав м'яч. І Мілевський відпрацьовує. Відпрацьовує, і у Ренато Аугусто він забирає чітко м'яч. Ай, Коноплянка нормально все зробив, крім останнього дотику. І... удар! Не заплутали ми Лено. На жаль, Балак, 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 Балак. Порожні ворота. Удар в стінку, і м'яч відлітає в поперечку від Коваля. Оце так так. Оце так рикошети. Удар, Коваль. Низом чітко на Коноплянку. Ярмоленко! три два. Бачите, за такий гол, хоча дуже швидка атака і непоганий удар в один дотик, але двісті тринадцять балів.
E dopo il gol il punteggio è di tre due.
Все, оцінюється такий гол. Хоча він був не найгірший, я вам скажу.
dieci, nove, otto, sette, sei, quattro, tre,
Так, пас, пас, удар! Ай-яй-яй. Можна було забити. І треба бити.
uno. Siamo all'intervallo. Il punteggio è tre due.
Ой-ой-ой, що витворив Коваль, щойно ви бачили. Якби не цей свисток, був би рахунок три три, а так другий тайм ми розпочинаємо
E comincia il secondo tempo della partita.
поки що переможцями. три два. Два голи Дені забив.
Abbiamo appena ammirato qualcosa di straordinario.
І Ярмоленко забив третій м'яч. У них двічі забивав Ренато Аугусто. Шюрле, Дені. І... Що це за фінт?
Vorrei ringraziare tutti gli spettatori e ricordarvi di consultare il nostro sito per conoscere i prossimi eventi.
Що це за фінт від Коноплянки? Добре, що Шюрле... Шюрле так зіграв, але Мілевський... Мілевський! Ну от тепер добре, що блокування від Дені три Д. Дені три Д в цьому турнірі, принаймні в груповому турнірі, грає дуже вдало і він дуже помітний. Шюрле. Один на один.
Ed è gol!
І три три. Хоч не виходь Ковалем на перехоплення.
Tutto da rifare.
І три три, на жаль.
Tre pari.
На жаль, зрівнює рахунок Байер. І тепер знову Шюрле, і Шюрле не забиває. От бачите, не вийшли Ковалем, і Шюрле не забив. І тепер удар!
Gol!
Хет-трик!
Yes, gol!
Дені три Д.
Con questo gol il punteggio è di quattro tre.
Таке враження, що Дені хоче побити рекорд Мілевського за груповий етап. Скільки там було? одинадцять м'ячів, по-моєму.
Gol, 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 gol!
І гол, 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 гол! Кричить італійський диктор, бо забиває Шюрле.
Con questo gol le due squadre sono in parità con il punteggio di quattro pari.
Ось такий пас на Коноплянку. Шюрле знову виходить. І невже Мілевський не може його корпусом трошки?
Avete visto cosa ha fatto?
І Дені... Ну, Дені забирають так легко, але удар таки відбувається. Шюрле. Шюрле.
La palla è fuori.
І не забиває Андре. Хоча дуже близько було до забитого м'яча. Ярмоленко, удар Балак блокує. Ярмоленко, два в одного можна. Дені забиває! чотири три. п'ять чотири. п'ять чотири, звичайно, чотири три вже давно було.
Con questa rete il punteggio diventa cinque quattro.
І Шюрле. Шюрле всіх обходить, всіх обходить.
Secondo il cronometro manca solo un minuto.
Коваль. Знову, знову погано Мілевський грає. Знову Мілевський поганувато грає, бо він в Коваля просто врізається. Що це за паси? Оп!
Signore e signori, avete appena assistito a qualcosa di davvero speciale.
Класно! Класно перекинув і навіть пас вийшов такий от. Від стіни. Ренато Аугусто. Та що ж ти будеш робити?
Eccolo il gol!
Балак забиває знову п'ять п'ять, тридцять шість секунд.
Dopo la rete del pareggio il punteggio è di cinque pari.
Напропускали ми в цьому матчі, але ж і забили непогано.
Так, головне зараз... Так, останні хвилини. От останні секунди навіть. Коноплянка, ну все, це треба! Так, це треба вирішувати, і Євген це і робить. шість п'ять. шість п'ять.
E dopo il gol il punteggio è di sei cinque.
Як завжди, злива голів в груповому етапі, а потім якась засуха в плей-офф.
dieci, otto, sette, sei, cinque, quattro, due, uno.
Удар! Так, спокійно, там вже відраховують десять секунд. І треба вибити! Треба вибити! Уно!
Insieme complimenti ai vincitori, i Cossacks.
Все! Все. Ми виграємо і третій матч.
Il risultato finale sei cinque e così si conclude la partita finale.
Займаємо перше місце в групі.
Arrivederci.
І зараз подивимось, на кого ж вийде збірна України. Так. Цікаво, хто це буде. І це буде Астон Вілла. В інших матчах вулиця Бейлерс чотири два виграла вуличних чарівників. Лаціо програло два три у вулиці Стайлерс. І Севілья виграла Байера два один. Таким чином, вулиця Стайлерс проти Севільї і вулиця Бейлерс буде чекати на переможця пари Україна-Астон Вілла. десять м'ячів Deni три D забив за груповий етап, Андрій Ярмоленко чотири, Коноплянка два, Мілевський один. І... Ні, всі забивали, п'ять на п'ять же ми граємо, тому всі забивали польові гравці в груповому етапі. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, підтримайте цю серію пальцем вгору, для каналу це дуже важливо. Також підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D, побачимось в плей-офф венеціанського турніру. На все добре!